Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Говорячи про єресі, які повставали на Церкву Христову вже в самий ранній її період, почнемо з єресі Николаїтів, яка бере свої початки вже з середини шістдесятих років першого століття. Николаїти були послідовниками Миколая, диякона Антіохійської церкви. Простими словами кажучи, суть його єресі полягала в наступному. Чим більше людина грішить, тим більше має Божої благодаті. Про Николаїтів ми читаємо в другій главі книги Об'явлення. І Господь говорить там, що ненавидить їхні вчинки. Наступна єресь, про яку варто зазначити, це єресь так званих докетів, які заперечували фізичні страждання Божого Сина на хресті і вважали його тілесне життя на землі лише ілюзією. Іншими словами, вони навчали, що Ісус Христос на землі був в якомусь божественному тілі, яке не мало нічого спільного з природним тілом із плоті. Таким чином, сам докетизм вважав фізичну матерію за своєю природою злом, а духовну субстанцію – добром. В чому найбільше полягала проблема докетизму? А в тому, що смерть і воскресіння Христове було лише ілюзією, і ця єресь вже розповсюджувалась в кінці першого століття. Наступною великою і могутньою єресю, яка вже всередині другого століття дійсно становила велику загрозу для Церкви Христової, була єресь гностицизму. Сам гностицизм поєднав в собі східні релігійні віровчення, грецьку філософію та християнські моральні цінності. Гностицизм дуже швидко набував своїх прихильників і дуже швидко розповсюджувався, і навіть мав вже всередині себе свої окремі течії, такі як східний гностицизм, сирійський, західний, олександрійський. А найбільшими вчителями гностицизму були Василид, Кердон, Маркіон, Валентин, Карпократ та інші.
Суть цієї єресі полягала в наступному. Весь матеріальний світ наповнений злом. І цей матеріальний злий світ не міг бути створеним Богом, а створений злою силою, так званим демургом. Тому людина має з'єднатись зі справжнім Богом завдяки таємничому гнозису, тобто шляхом пізнання Бога. В основі гностицизму лежав так званий дуалізм, простими словами кажучи, поняття про два світи – духовний добрий світ і фізичний світ злий, і постійну боротьбу між цими світами. Згідно гностицизму, фізичним світом правлять нечисті духи, а землю оточують вісім небесних сфер, лише за якими розташована так звана плерома, тобто Царство Боже, яке складається з так званих еонів, Божих добрих якостей, з якими і мають бути з'єднані людські душі. Матеріальний світ, згідно гностицизму, з'явився від бажання стати подібним Богу одного з еона, а саме Софії, тобто мудрості. Таким чином була втрачена гармонія з Богом. Був народжений злий демург, який створив матеріальний світ і відділив душі від Бога. Ось з такою, здавалось би, доброю наукою, а насправді єресю, мала боротись Церква Христова. І саме зараз нам варто сказати про священномученика Іринея Ліонського, який був учнем Полікарпа Смирнського, з часом переїхав до Риму, звідки і був направлений у місто Ліон. Саме Іриней вів ревну духовну боротьбу проти гностичної єресі, а його праця проти єресей, написана близько сто вісімдесятого року, завдала нищівної поразки гностицизму. Далі декілька слів скажемо про так званий монтанізм, який зародився всередині другого століття. Так званий Монтан, а також пророчиці Прискіла і Максиміла мали видіння і доводили всім, що Спаситель ось-ось має прийти в Фрігію, в місто Пепуза.
Монтаністи не мали єпископів, а лише пророків. Багато уваги приділяли книзі Об'явлення, вели суворий аскетичний спосіб життя та говорили мовами. Серед прибічників монтанізму був свого часу і славетний апологет церкви Тертуліян. Окремі залишки монтаністів на сході Римської імперії проіснували аж до восьмого століття. Далі скажемо про савеліанство, яке мало місце бути всередині третього століття. Так званий Савелій вчив, що Бог має одну іпостась, тобто одну особу в собі, а проявляється в різних гранях. Іноді як Бог Отець, іноді як Бог Син, а іноді як Дух. Зазначимо також про так званих ебіонітів, юдеє-християнську течію перших століть. Згідно цієї єресі, Ісус Христос не був народжений від Святого Духа, але Дух Святий зійшов на нього під час хрещення. Ебіоніти визнавали лише Євангеліє від Матвія, дотримувались усіх юдейських законів та обрядів і відкидали апостола Павла як відступника від закону. Дорогі браття та сестри, таким чином ми коротко розглянули з вами основні єресі, які мали місце бути в перші три століття в історії церкви. Далі починається вже період Вселенських соборів.